Ми знову разом на 18-му Київському обласному фестивалі «Повір у себе!»
Відчути вітер неба, подих, в серцях людей тепло любові, що від Бога назавжди. Ти озирнись, сонця торкнись долонею, в майбутнє ми крокуєм разом. Щасливі сім'ї, вільні люди та дитячий сміх. Повір, не один ти, варто нам разом йти. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети.
Любов до ближніх, віра, дружба.
Слова, що мають сенс, коли
Фестиваль відкрив мені життя зовсім з іншого боку. Моє життя стало яскравим. Я закінчила школу, поступила в університет, навчаюся, працюю. І все завдяки фестивалю.
Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час.
Тут дуже гарні концерти, дуже гарні виставки. А саме головне, я дуже рада, що я тут бачу своїх друзів. І старих, і з новими знайомлюсь. Я хотіла б частіше бачити своїх друзів, щоб ми не лише на фестивалях раз на рік бачили, а щоб інваліди в Україні мали змогу бувати на різних акціях, на різних культурних підприємствах і на різних фестивалях, не тільки для інвалідів, а взагалі.
Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді Тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Всі разом плануєм, всі разом збудуєм, варто цінувати нам час. Тоді я, тоді ти, тоді ми всі разом прагнемо однієї мети. Прагнемо однієї мети. Прагнемо однієї мети.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не
Мені дуже подобається бути на цьому фестивалі. Я його дуже чекала. І на цей фестиваль я готувала цілий рік картину. Я вибила її. І я з мамою, ми знайшли картину, і я хочу запропонувати зробити такий символ цього фестивалю. В нього на даний момент немає символа, і я хочу запропонувати свою картину. Це дівчина, яка запускає голуба. І вверху золотими літерами написано «Повір у себе». І мої враження і емоції, неможливо передати словами. І я дуже чекаю наступного фестивалю і надіюсь, що він буде проводитися і надалі, і побільше днів його будуть проводити.
Сяє сонечко в серці моїм, сяє вдень і вночі безупинно, і душа моя лине за ним, до кохання зорі вона лине, а навколо вирує життя, виграє усіма кольорами, день новий вирина з небуття, щоб світанком зоріти над нами.
Ти повір, ти відчуй свій подих мрій, ти поглянь на весь цей світ і зрозумій, чуєш серце, твоє б'ється неспроста, твої очі вже радіють, твої вуста.
І розквіте твоя душа, згине на землі печаль, ти лиш сильним і мужнім стань, спалахне твоя зоря, і зрозумій, що на землі ти один-один такий, і наче в казці чи у сні, сам герой живе в тобі.
Можливо, фестиваль "Повір у себе" якось змінив ваше життя, якщо як?
Змінив. Я почала займатися танцями. Це моє хобі таке стало. Я як приїхала сюди, я захотіла займатися танцями і тепер виступаю, їжджу, танцюю, помімо спорту.
Так нелегкий шлях ми проходим кожен день, але він всіх кличе нас знайти себе. Хай же чують всі, хай побачить цілий світ, що ніщо не стане нам наперекір. І розквіте твоя душа, згине на землі печаль, ти лиш сильним і мужнім стань, спалахне твоя зоря.
Щастя, добра і любові, щиро бажаю я вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя,
Це фестиваль доволі непогано відбувся. Багато знайшов друзів, побачив старих друзів, багато вражень. Багато людей показали свої таланти, якими вони володіють, і допомогли мені побачити, що світ насправді є не зовсім одноманітним, що такі люди, як інваліди, можуть насправді жити повноцінно.
Минає час, та назавжди. Навколо нас друзі справжні, рятувальний круг, мій вірний друг, зі мною разом радіє друг мій завжди. І сум зі мною розділить друг мій завжди. Знову зуміє дати надію, зможе допомогти завжди. Друг назавжди, завжди, завжди. І вдячна я своїй долі, бо кожен день в дружнім колі.
Щоб у кожного з нас все було якнайкраще, щоб ми розуміли один одного, щоб ми не забували, що ми люди перш за все. І що ми можемо один одному багато чого зробити.
І сум зі мною розділить друг мій завжди. І теплим словом серце зігріє, змінить весь світ навкруг. Мій друг, кращий друг, мій друг, кращий друг.
Я би хотіла б нашим учасникам побажати силу волі, духу сильного. Хотіла б побажати всього найкращого, що є в житті. І сьогодні ми запускали разом усі ліхтарики. Мені хочеться, щоб ті побажання, які вони вклали у ту кульку, яка полетіла в вогник, щоб вони усіх справдилися. Загалом бажаю насамперед усім здоров'я, любові, добра, благополуччя, достатку, поваги, шани, Божого благословіння. А ще хочу сказати, що ми справді їх дуже любимо і готові будь-якої миті прийти на допомогу.
Світ навкруг мій друг, кращий друг.